Слава Ісусу Христу, дорогі підписники мої та гості каналу, всіх вас благословляю на пізнання розумної істини Божої во ім'я Ісуса Христа. Амінь. І тема сьогоднішнього відео, а саме пророцтво про майбутнє світу відкрито Апостольській Церкві. Що у нас є Біблія, і Бог, Він доносить людству через цю книгу, за що приходять в життя людей благословіння і за що приходять прокляття. І якраз Апостольська Церква, яка зосереджена на чистому Слові Божому Біблії, дає нам можливість пізнати цю глибину откровення від Бога через книгу Откровення Івана Богослова, 1-ї глави. Що далі у нас є історія єврейського народу, про якого описано в Старому Заповіті Біблії. І там описано, за які гріхи до них приходило прокляття, а також там які благословіння приходило до них, коли вони каялись та виправлялися від своїх гріхів. І навіть там був такий цар в Ізраїлі Давид, який був по серцю Бога. І Бог його завжди беріг, благословляв різними благословіннями, допомагав вигравати війни. Але коли Давид згрішив, то прийшло покарання від Бога, і син Давида Авісалом почав робити беззаконня. І нам потрібно усвідомити те, що Бог, Він є справедливим Богом у різних сферах нашого життя. І зараз у наш час є живі апостольські церкви, які проповідують нам чисте Слово Боже Біблію і наголошують нам на покаяння, бо саме через апостольські церкви ми можемо знати Бога та виконувати волю Божу. І ще один такий момент у євреїв був, там був такий ковчег заповіту, в якому береглися там скрижалі з 10 заповідями, там жезл Аарона, це символ влади, і небесна манна, та откровення Мойсея і пророків Божих, які все записували, що відбувалося в єврейському народі. І євреї, вони хотіли служити Богу так, як вони хочуть, не по Слові Божому. То тоді вони масово помирали, і це знову доказує, що закони Божі, вони працюють як для благословіння, так само і для прокляття. І тому, якщо ми хочемо мати благословіння, то ми маємо приймати це святе Слово Боже Біблію та втілювати його в життя. І повне відео на цю тему подивіться в Ютубі на каналі Проповіді Салтаненко. І допис на те відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас оберігає на всіх життєвих шляхах ваших. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь.